У Вінницькій міській територіальній громаді розпочинається опалювальний сезон для соціальної сфери. Таке рішення затвердив виконавчий комітет міської ради. Опалення у школах, садочках, лікарнях, закладах соцзахисту та культури вмикають за письмовими заявками від їхніх керівників.
Станом на сьогоднішній день Вінниця міськтеплоенерго підійшли надзвичайно ґрунтовно до підготовки до опалювального сезону. Загалом підприємство в межах нашої програми стійкості провели капітальні ремонти, реконструкції та будівництва на наших центральних теплових пунктах, на наших котельнях. Загалом також були відремонтовані теплопостачальні мережі понад чотири кілометри загальною протяжністю. Також були підготовлені всі необхідні внутрішньобудинкові мережі. Це рішення про початок опалювального сезону в закладах соціальної сфери. Це медицина та освіта. Також ми зробили безперервну постачу теплоносія до цих закладів через те, що в нас на сьогоднішній день є створені енергоострови по Вінниця міськтеплоенерго, і в них встановлені когенераційні установки загальною потужністю п'ять і три мегаватта. Також на сьогоднішній день встановлюється ще чотири когенераційних установки, але вони будуть працювати трошки згодом, тому що зараз якраз проводяться будівельно-монтажні роботи по них. Ми запускаємо в роботу опалення по лікарнях, школах і садочках відповідно до листів, звернень від керівників цих закладів. Ми підходимо з такою ціллю, щоб всі працівники закладів охорони здоров'я, закладів освіти, всі школярі і всі пацієнти отримали гарну безперебійну послугу. Тому що ми прекрасно розуміємо, що цей опалювальний сезон буде надзвичайно складний.
А у житлові багатоповерхівки починають подавати тепло тоді, коли середньодобова температура не перевищуватиме плюс вісім градусів впродовж трьох днів.